Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії «Mudra», де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Що б не робили ці наші почвари-сусіди, весна наближається, а за весною літо. І літо в Британії в 26 рік разом з Мудрою – це реально і вигідно, і цікаво. Минулого року ми возили дітей в цю школу, до цього партнера вже враження найкращі, найпозитивніші як у дітей, так і у мене. Я була керівником групи в минулому році. І давайте я вам розповім, чому, на мою думку, тому що ми подивилися різні пропозиції на ринку, і я хочу поділитися з вами своїми думками, чому наша пропозиція найкраща, найвигідніша. Беремо до уваги, як зазвичай, найліпший критерій – ціна, якість. Отже, де це буде? Графство Чешир, північ Англії, в районі Манчестера, місто з готичними соборами і римськими мурами, з історією, яка поєднується з сучасністю. По римській стіні ви можете пройти навколо міста. Це історія, яка просто з кожного малесенького-малесенького магазинчика, я не знаю, скверика, парчика. Я кажу так, це все, тому що місто невелике, але воно дуже цікаве. Там є що робити щодня, там його можна досліджувати, воно дуже цікаве. І я одного разу зайшла, це я вже так по ходу свої спогади, зайшла в кав'ярня, яка внизу має римську баню, реально часів Римської імперії. Тобто тисячу якийсь там рік. І це стоїть, і це сучасна кав'ярня, і ви насправді можете спуститися і подивитися, що то було. Воно прямо в фундаменті. Зрозуміло, що вже місто піднялося на ту римську архітектуру, яка була, але вона вся збережена. І це дуже здорово. Отже, ми веземо групу дітей віком 12-18 років. Це одразу собі фіксуйте, хто може з нами поїхати. Ми веземо групу, і це буде керівник групи, який супроводжує дітей від початку поїздки до кінця, з 19 липня по 2 серпня, 2 тижні. Як відбувається навчання, дозвілля, що діти там побачать? По-перше, діти будуть знаходитися на території University of Chester. Це дуже цікаво. Навпроти набережна, навпроти Парк Сквер. Ну, знову таки, щоб зараз не скотитися в опис міста як такого, тому що воно мені дуже подобається. Реально чарівне місто. Буде 20 занять на тиждень англійською мовою. І головна така Фішка, хоч я не люблю це слово, але ну так, в маркетингу воно так називається. Головна фішка цієї програми – English Friends. Діти з місцевих шкіл запрошуються і кожного дня приходять для того, щоб розмовляти, дружити, спілкуватися з нашими дітьми, з іншими дітьми, з тима, хто буде в цій програмі. Ми очікуємо також, що будуть діти із, на сьогоднішній день, я не можу це підтвердити на 100%, і я прошу мої слова не сприймати як обіцянку. Але на сьогоднішній день наш партнер, наш провайдер запросив, і ми чекаємо появи німців, італійців, чехів, китайців. Тобто це ті діти, які будуть. Іспанія і Мексика під питанням, десь дадуть уже остаточне добро на участь в програмі в кінці березня. Тобто це ми вже будемо знати. На екрані ви бачите наш орієнтовний розклад. Як бачите, перша половина дня – це інтенсивне навчання. І, до речі, воно дуже цікаве. Я бачила цих викладачів, як проводять. Це ігри, це суцільний інтерактив. Це не те, що ви сидите нудно за якимись книжками, щось пишете в зошитках. Такого не буде. Дуже драйвове навчання, а по обіді ще драйвовіша розважальна програма. Проживання дітей буде в родинах. 24/7 практика мови. Звісно, одразу попереджаю батьків. Лише якщо ваша дитина цього справді хоче. Тому що той, хто не хоче, той, як ви розумієте і знаєте, завжди знайде можливість не робити того, що можна робити. За аналогічних обставин інші діти те, що будуть робити, хтось може не робити. Тому сім'ї дуже гостинні, вони відбираються. Є така британська асоціація освітніх подорожей BETA, Бета пишеться. Це асоціація, яка має певний стандарт, яка співпрацює з міграційною службою, співпрацює з поліцією. Тому сім'ї, які добираються для участі в цій програмі, ті, які приймають наших дітей, вони ретельно перевіряються, відбираються. Я в минулому році знайомилася з такими сім'ями, щоб ви теж розуміли, та, це не будуть, тобто люди не можуть бути клоновано однаковими. Тому у всіх різні особистості у приймаючих родин, вони налаштовані і їх так тренують і вчать, щоб вони з дітьми спілкувалися, бо це є те, заради чого діти приїздять в іншу країну, щоб покращити свої комунікативні навички, відпрацювати якісь практичні мовні навички, тому вони будуть спілкуватися, ці родини. Головне, щоб дитина хотіла цього. Що таке проживання в родині? Вранці сніданок, родина дає з собою якийсь ланч, харчування і так далі відбувається там на території школи, так само там, де екскурсії, це все супроводжується. І ввечері родина готує вечерю. В родині можуть проживати. Якщо це, наприклад, буде двоє студентів, то, наприклад, один з України, другий студент може бути з іншої країни. Якщо є бажання поселитися з кимось із наших студентів, то теж це може бути. Моя порада і моя думка.
Якщо ви хочете, щоб це була не просто розважальна подорож, що саме по собі є дуже мотивуючим фактором для дітей, щоб подивитися іншу країну, подивитися себе з іншими дітьми, так, десь щось відпрацювати і залучитися, зацікавитися вивченням мови глибшим, це теж дуже добре. Але якщо ви хочете, щоб крім самої по собі мотивації, діти ще щось за 2 тижні встигли зробити корисне для себе, для подальшого навчання, вивчення англійської мови, то моя порада – старайтеся так, щоб діти менше жили в сім'ях разом. Тобто, якщо у вас дитина каже, я поїду тільки якщо зі мною поїде друг. Ну добре, і ми там будемо жити разом, теж може бути. Щодо дозвілля, зроблю такий невеличкий спойлер. Ліверпуль, там, де музей Бітлз, Манчестер, там, де Ман-Сіті стадіон, Уельс, бо це дуже там близько поруч, і навіть якісь водні види спорту. Це все є в програмі, це все діти побачать. Насправді програма дуже насичена. І я розумію, що багато дітей, особливо ті, хто ніколи не був в Британії, для них це вперше. Вони намагаються поїхати в Лондон. Там дуже цікаво, там дуже круто і дуже гарно. Але Лондон – космополітичне місто, там всього дуже багато. Якщо ви хочете подивитися Британію зсередини, то такі містечка, як Честер, це ліпша пропозиція. Краще поїхати в таке місто, подивитися, почати своє знайомство з Британією з такого невеликого містечка. Звісно, що це вам вирішувати, і я вас не переконую, що саме так правильно, так треба. Але це справді, повірте, воно того варте, і враження від такої поїздки будуть якнайкращі, якнайінтенсивніші. Для тих, хто не в Україні, я одразу скажу, для наших українців, які вже знаходяться в Британії, або для наших українців, які знаходяться де-інде в Європі, ми адаптуємо програму, власне, вартість програми під вас. Вам не потрібно буде платити фіксовану вартість, так як для тих сімей, які знаходяться в Україні. Тому що вартість включена і візовий супровід, і візовий збір, і, власне кажучи, сама по собі подорож з України, там, з Києва, наприклад, там, до Честера. Тобто це все буде потім вираховуватися, на вас ці витрати накладатися не будуть. Тому подивіться умови участі в програмі і зв'яжіться, якщо ви знаходитесь не в Україні, але хотіли би долучитися, доєднатися до цієї програми. Якщо дитина з іншої країни Європи буде добиратися все одно в Британію, зустрінемо в аеропорту, там, де ми будемо з дітьми. Тобто з будь-якої точки Європи чи Великої Британії ми домовимося, де ми з вами зустрінемося, для того, щоб дитина приєдналася до групи і змогла провести цікавий час разом з українцями і подивилася щось нове, якщо в Британії чи в Європі, щось нове для себе. Тож, скільки це коштує? 2 тижні участі в програмі коштує 1800 фунтів стерлінгів.
Наші послуги коштують 38 500, все включено, крім транспортних витрат. Тут включені і зарахування, і візовий супровід, і сама віза, і керівник групи, який супроводжує дітей. Подивіться, будь ласка, в описі до відео є посилання на сайт, де ви детальніше ознайомитеся з програмою, і особливо зверніть увагу на наші знижки, які є як під раннє бронювання, так і для тих дітей, які приходять разом з друзями. Якщо це буде двоє дітей, там ви зараховуєтесь, то це буде знижка обом. Так? Якщо ви раніше зазначеного в терміну, в нас там, я не буду зараз тут прямо в відео розповідати про це, тому що краще вам очима побачити, подивитися. Мені здається, що так інформація краще фіксується. Тобто знижки є, передбачені, і я би дуже хотіла, щоб ви ними скористалися. Особливо ті діти, ті сім'ї, яким треба робити візу. Тому я дуже раджу звертатися раніше, для того, щоб ми все, по-перше, встигли вчасно, і для того, щоб у вас, скажімо так, в цілому вартість загалом витрат для вас була менша, ніж коли б ви звернулися пізніше. Все дуже просто, ніяких секретів. Я думаю, що ви всі розумієте, що чим раніше ми набираємо групу, тим легше нам отримати кращі ціни і на транспортні витрати, і тим легше нам зорганізуватися, тим менше у нас якихось понаднормових, не знаю, витрати є. Тому, власне кажучи, ці знижки, вони не просто так беруться, вони однозначно для нас, вони розраховані, аргументовані, ми розуміємо, чому ми можемо на це піти. Якщо після перегляду відео у вас залишились питання, з'явилися питання, будь ласка, звертайтеся, залишайте в будь-який зручний для вас спосіб запит. Консультації по цій програмі безкоштовні. Я буду рада, щоб ми вам надали вичерпні відповіді на всі ваші запитання, порахували вам вашу вартість, якщо ви знаходитесь не в Україні, і в Україні, якщо ви знаходитесь, теж вам підтвердили вашу вартість. Тому в описі до відео читайте про програму і звертайтеся до нас. І ми вас чекаємо, і поїхали влітку разом в Британію.